Які злочини заслуговують на смертну кару? Вбивство. Але з нашим правосуддям поляже купа невинних класних людей. Хіба за замовченням можна мінуснути членів О Пе Зе Же, підписників Верби та всю свору московського патріархату. Зґвалтування, хто б то не був. Хлоп в рясі, вчитель фізкультури або друг сім'ї. Їхнім виправним закладом має стати могила. Так усім буде спокійніше. Якщо розглядати увесь спектр злочинів, то однозначно ананаси на піці. Але то кайф, який вартує будь-якого покарання, окрім як намагатися робити з росіян людей. Краще вже посадіть мене на електричне крісло. Тут і гадати не треба бути російським окупантом. Але процедуру кари треба продумати до деталі, щоб вона була повільною та страшною, як реформа Укрзалізниці. У такий спосіб потрібно покарати бодай одного з тих, хто тримає для вас двері, коли ви ще курва за сто метрів до них, і мусите бігти як пес, щоб не виглядати мудаком. Заєбали зі своїми манерами і чемністю. Краще б суди реформували, можна й піждженням дверима. Геноцид. Треба вбити усіх. Хто віддавав наказ, хто його виконував і хто знав про нього, але нічого не робив, аби зупинити. За розмови про його необхідність щодо когось теж можна карати на смерть. Нічого страшного з винуватцями від того не станеться. За ядерні таємниці. Піздєц! В мільярдів людей має зжиматися очечечко через пару сотню довбойобів, які рішили ядеркою поміритися, кретини обділені. За зливання води після запарювання Ролтон. А якщо серйозно, то цивілізація має переступити через це і придумати щось інакше, залишившись це лайно лише у свинособак. Можна так пунішнути молодих людей, які привалюють до лікаря не по електронному запису, а продовжуючи букувати традицію живих черг. З цим треба покінчити раз і назавжди, навіть ліквідацію прихильників. Очевидно ж, що гучномовці та колонки у паблік-спейсах. Очищення суспільства ще ніколи не було таким легким. Покемони, які тут про зґвалтування єрепеняться, а ви не подумали куцими мізками, що однаковий вирок для гвалтівника та вбивці спонукатиме першого вбивати жертву? Ви як російські пропагандисти, аби пизданути. Масова стрілянина без суду та розбирань, що стало причиною. Якщо хтось вирішив вирішити свої проблеми масовим вбивством, на життя він просто не заслуговує. Абсолютно будь-яка форма державної корупції. Додумався красти майбутнє та можливість у людей, які вони заслужили своєю працею, будь ласкавий попрямувати у могилу. Причому закопувати цих покидьків треба поруч з росіянами. Використання пісуара поруч з кимось в той час, як усі інші вільні. Таке невиправдане зближення дуже травматичне. Хтось же нарешті зверне на нього увагу.
Теревені по телефону, коли маєте дивитися за дитиною. Мудаки та мудакеси. Через вас може статися трагедія, яка поламає багато життів. Невже вже так важко прикрити своє дуло буквально на деякий час? Люди, які не ставлять на місце візок у супермаркеті, огидніші за пітуна. І ручки на кошиках опускайте, покидьки. Джефрі Дамера на вас немає. Знущання з тварин. У них немає голосу, тож ним маємо стати ми. Якщо не смертне покарання, то принаймні око за око. Ви б самі, блядь, хотіли фоткатися на руках Поплавського та інших селеб, щоб ото воно кончене таскало вас по своїй інсті та всяких тусах. Отож бо й воно. Яка користь чийогось вбивства, якщо можна запрягти злочинця на довічну каторгу на якійсь шкідливій роботі, а його запешку скеровувати на якісь благі цілі? Плюс, якщо правосуддя помилилось, то принаймні є можливість відкотитися та перепросити за незручність. Однозначно перевищення швидкості. Навіщо чекати, якщо хтось свідомо прагне самогубства? Ми ж можемо людині допомогти, причому без сторонніх жертв. Плюс поповнення фонду органів буде більш передбачуваним. Ну хіба не краса? Будь-який вид шахрайства щодо неповнолітніх та пенсіонерів. Причому кара має бути максимально огидна, типу втоплення у вигрібній ямі або прослуховування усіх пісень Полякової. То вже на що фантазії вистачить. Довільні пробіли та розподілові знаки там, де вони не в тему. От цих людей треба судити першими. Зі мною всі адеквати погодяться, будьте певними. Обкладання місць для загального паркування усіякою хуйньою типу «воно моє». Як спосіб кари пропоную класти їх на те місце та переїжджати машиною. Чудова перемога над чванькуватістю. Торгівля людьми. Ті, хто вважає нормальним розпоряджатися чужим життям, не має права на продовження свого. Балети нашого шоу-бізу не рахуються, люди там реально добровільно. Не прибирати після себе громадський туалет. Така неповага до інших людей дозволяє припускати, що екземпляр навряд чи може щось дати суспільству. Відповідно, терпіти його немає жодного сенсу. Поширення та постання усілякої вздури про чіпування рептилоїдів та іншої єресі. Мати Василева, інтернет став би найкращим місцем на землі. Світ кави на ринку був би не самотнім у цьому статусі.